Доброго дня! Зараз ми поговоримо про особливості роботи з Google таблицями. Розберемо основні моменти, як проводити відповідні обрахунки, як форматувати таблиці і, відповідно, як їх створювати і налаштовувати. Ну, давайте розпочнемо з того, що подивимося, яким чином безпосередньо алгоритм створення Google таблиці. Що для цього потрібно і яким чином ми можемо це зробити. По-перше, нам потрібно зайти в пошукову систему Google і зайти в свій обліковий запис. Так, в мене зараз тут воно прогружається. От, бачите, є загружений мій обліковий запис. Тому, відповідно, я можу вже працювати з Google таблицями. Якщо у вас не зайдено ваш обліковий запис, відповідно, вам потрібно в нього зайти. Після того, як ви зайшли в обліковий запис, вам необхідно вибрати елементи розширення і вибрати Google Диск. Після того, як у вас загрузиться ваш Google Диск, вам потрібно буде зайти або створити папку, в якій ви будете працювати з Google таблицями. Ну, наприклад, в мене є ось тут папочка, так, в яку я заходжу. Ну, мусимо трошки зачекати. Так, зараз прогрузиться і ми продовжимо. Так, прогрузилося, тому, думаю, можемо працювати далі. Отож, я зайшов в папку, де я хочу собі створити. Для того, щоб створити окрему папку для Google таблиць, я можу або нажати отут праву кнопку мишки "Нова папка", або кнопочку "Створити" і теж нова папка, я назву таблиці її. Так, ще раз. Таблиці. Нажимаємо кнопочку "Створити", і, відповідно, в мене створиться папка таблиці. Далі я заходжу в цю папку і можу вже тут створювати безпосередньо таблицю. Для цього нажимаємо кнопку "Створити" і вибираємо Google таблиці. Після цього в нас завантажиться елемент для роботи з ось цими Google таблицями. Що ми далі мали би зробити, коли ми хочемо з ними працювати? По-перше, нам потрібно задати ім'я таблиці, тому що за промовчуванням у нас вводиться ім'я таблиці, електронна таблиця без назви. Для того, щоб задати ім'я, нам потрібно просто клікнути на назві таблиці, так, і записати своє ім'я, яке ми хочемо, так, наприклад, перша таблиця.
Є. Зробили. Бачимо, у нас зберігається. Так, зачекаємо, поки воно в нас все оновиться. Так, є, все в мене вже оновилося, я вже, в принципі, можу тут працювати. Ну, оскільки це є хмарне середовище, відповідно, тут елемент прогрузки відбувається трошки довше. Так, от є в мене вже збережена моя перша таблиця, що я в ній можу робити? Ну, можу вже, в принципі, починати працювати, це вже йде п'ятий крок алгоритму створення таблиці. Відповідно, які ми дії ми можемо робити? Ну, в принципі, ми можемо робити всі ті самі дії, які ми робимо в звичайних екселівських таблицях. Так? Для того, щоб виділити стовбець, нам потрібно клікнути на стовбець, щоб рядок, клікнути на номер рядка. Так, назва клітинок, так, чи діапазонів клітинок, так само як в Excel, задається в ось цій частинці. По форматуванню, так, клітинок, тут також ми можемо здійснювати його або за допомогою контекстного меню, так, права кнопка мишки, і тут є елемент, який нас дозволяє створити форматування клітинки. Так. Зараз де це в нас? Так, ну, умовне форматування, так, отримати якийсь там діапазон і так далі. Так, також в нас є елемент в вкладочці «Формат», він знаходиться, де ми можемо задавати якісь певні значення. Ну, по-перше, ми можемо задати тип даних, який ми можемо використовувати. Тут типи даних, в принципі, відповідають типу даних, які є в Excel. Так, ми можемо встановити розмір шрифта, об'єднати клітинки, знову ж таки здійснити ось це умовне форматування і можемо задати якісь значення там перемінних кольорів. Так, ось. І в нас тут відкривається, я можу вибирати собі ці стилі, які в мене будуть задаватися для цього діапазону клітинок. Так, крім того, я можу задавати за допомогою заливки. Так, ось у нас є заливка, і собі встановити значення кольору клітинку. Що стосується об'єднання, ми вже казали, що в вкладці "Формат" може бути. Також ось тут є кнопка, яка дозволяє здійснювати об'єднання клітинок. Так, вона називається "Об'єднати клітинки". І відповідно в мене тут вже буде вона як одна клітинка, а не як частинка. Що стосується елемента створення рамок, тут є в нас так само кнопка, яка називається "Межі", де ми можемо вибрати тип нашої межі, вибрати колір для цієї межі і вибрати тип лінії. Так? Ну і бачимо, відповідно, в нас є відформатований зовнішній вигляд. Можна тут ще по кольору щось собі додати. Так, наприклад, якесь таке. От є в нас створене форматування нашої таблички. Тепер, що стосується обрахунків, так, і безпосередньо там, наприклад, роботи з діаграмами і так далі. Ну, давайте для того, щоб провести обрахунки, я додам сюди таблицю. Так, зараз поки вона прогружається. А, вже прогрузилась, не потрібно зберігати. Є. І обрахунки, яким чином ми можемо проводити. Так само, як в Excel, ставимо дорівнює і вибираємо клітинки, за допомогою яких ми хочемо проводити обрахунки. Так, додаємо якісь знаки, і в результаті в нас буде проведений обрахунок. Так? Так само нам зразу ми можемо скористатися елементом автозаповнення, якщо нас це влаштовує, так? Якщо ні, не потрібно. Також є елемент вбудованих функцій, де ми можемо вибирати стандартні функції, так, сума, average, count, max, min і так далі. Ну, наприклад, давайте визначимо максимальну температуру, яка була в 79-88 роках. Так, і максимальна температура була там, наприклад, 18,2 градуси. Тобто це все так само відповідає тому, як ми це робимо в Excel. Ну і останнє — це створення діаграм. Так, відповідно, тут ми виділяємо діапазон клітинок, для яких ми хочемо додати діаграму. Так, далі, відповідно, ми з вами повинні скористатися елементом, який дозволяє нам допрацювати, ну, вставити якийсь елемент в нашу табличку. Так, тут є там елементи клітини, рядки, і ось тут є елемент, який називається у нас діаграма. Вибираємо його. Зараз воно в нас прогружається.
Так, я на деякий час зупиню відео. Є. Прогрузка завершена і, відповідно, в нас додалася діаграма, де там є свої якісь певні налаштування. Ми цю діаграму можемо змінювати. Так, ось тут в нас зразу відкрився редактор діаграм, і ми тут можемо бачити різноманітні види, лінійні, наприклад, зробити діаграму. Так, можемо зробити там площинні. Так, можемо зробити там якісь елементи, там, наприклад, там кругову і так далі. Тобто функції, в принципі, ті самі, єдине, що нам потрібно розбиратися, що ми там цей. Далі є налаштування осей, так, рядки, можемо їх змінювати, задавати. Також тут є вкладочка оформлення, де ми можемо по конкретному стовпцю задавати його налаштування. Так, от, наприклад, 79-88 роки в нас червоний, ми можемо йому цей колір змінити, так, або застосувати там, наприклад, до всіх інших рядків. Так, вибираємо колір заливки. Так, можна колір лінії вибрати. Так, і бачимо, що ми створили власний формат стовпця. Далі, для того, щоб зберегти, оскільки це хмарне середовище, всі зміни в нас зберігаються автоматично. Єдине, що якщо ми хочемо, наприклад, зберегти і використовувати потім на своєму комп'ютері, нам необхідно перейти в елемент файл, вибрати завантажити і вибрати формат, як ми хочемо завантажити. Наприклад, якщо ми хочемо далі працювати з Excel, ми можемо завантажити в Excel. Якщо ж ми хочемо поділитися з кимось цією табличкою, значить ми користуємося елементом поділитися, вибираємо, з ким ми хочемо поділитися, або вибираємо, що ми хочемо конкретно за допомогою посилання. Так? Тобто, якщо з ким, то ми сюди вводимо адресу пошти, з ким ми хочемо ділитися, або можемо взяти ось тут усі, хто має посилання, скопіювати посилання і відправити посилання тому, хто може дивитися. Єдине, що треба пам'ятати, як в будь-яких Google документах, нам потрібно тут встановити режим роботи з таблицею людини, яка одержує посилання. Так? Тут їх є три. Режим може переглядати, це означає, що людина може тільки подивитись на цю табличку, може коментувати, це означає, що зможе відкрити і додати до цієї таблиці якісь свої коментарі. Ну і редагувати, це повні права, де користувач, якому відправили цю таблицю, може виконувати найрізноманітніші дії, змінювати цю таблицю, як йому буде завгодно.
На цьому це якісь базові елементи. Все. Дякую за увагу.